Свій останній матч у цьому році зіграла Буковина. Нашим суперником була Алчевська «Сталь». Чернівчани здобули перемогу з рахунком 1-0, забезпечивши собі цим самим на наступні 4 місяці перерви шосте місце в турнірній таблиці.
В першому колі Буковина зіграла із Алчевською «Сталлю» на виїзді у нічию 2-2. Тоді тренер гостей Анатолій Волобуєв на післяматчевій прес-конференції висловив незадоволення тим, що чернівчани, зі слів їхнього коуча Вадима Зайця, приїхали в Алчевськ за трьома очками. Зараз же після поразки своєї команди він визнав силу Буковини.
Ну, сказал, тренера вообще после игры я бы желательно эти пресс-конференции проводить на следующий день. Ну, эмоции. Приехал, ну, молодец, значит, тренер, молодец, ставит задачи, приехали. Я только, если приехала команда, разве это плохо? Ну, тогда сказал, не надо там в интернете начали мусолить, там, что у нас же только, да, грязь эту. Я Буковина не только 4, они в прошлом году нас обыграли здесь. Да, 3-1, 1-3 мы проиграли. Не надо давать это. Я вам сказал, ответ дал. Хорошая команда.
Останній цьогорічний матч, незважаючи на прохолодну погоду, відвідало 2,5 тисячі вболівальників. Вже з перших хвилин за їхньої активної підтримки чернівчани кинулись вперед. Небезпечні моменти біля воріт гостей змарнували двічі Степан Маковійчук та Руслан Гунчак. Останній все ж став автором забитого голу на 44-й хвилині після навісу з кутового Євгена Сантрапинських та скидки головою Басова Руслан засмутив кіпера гостей Комарицького. У другому таймі на полі було менше футболу і більше пристрастей між гравцями мало не спалахнула бійка, арбітр роздав 5 жовтих карток, одна з яких за грубу гру проти гравця Буковини стала для Сталевара Поступаленка другою, і він змушений був покинути поле. Це сталося на 83-й хвилині, і чернівчанам нічого не залишалося, як довести гру до заслуженої 10-ї перемоги в цьому чемпіонаті.
Ребята сделали все, что смогли, даже, наверное, больше. Потому что соперничать, скажем так, с подбором игроков с Алчевском тяжело. Собраны хорошие игроки, плюс тренерский штаб, естественно, известен на Украине. Ну, мы постарались, у нас получилось.
Игра сегодня была, кто первый забьет, наверное, тот и ближе к победе. То есть забили то, что мы предупреждали нас за стандарты. На этом мы сегодня и поймали нас стандарт. И когда получили гол, как сейчас можно называть, в раздевалку, конечно, тяжело потом.
Наступну гру Буковина проведе вже у березні наступного року. Єгор Подкидишев, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.